Відбулася погоджувальна рада голів фракцій е, з приводу завтрашньої сесії. Сесія відбудеться, порядок денний є в сесію, тільки що довнесли ще питання в сесію, в порядок денний. Е, Залишили спірні питання, по яким є дуже багато питань громадськості, не обговорені, і які ще сьогодні будемо обговорювати. Не знаю, як довго, можливо, там будемо сидіти до глибокої ночі, але питання залишились. Е, Просили дуже сильно перенести сесію, щоб було можливість опрацювати спірні питання, бо є питання такі резонансні з приводу забудови території складів, з приводу мікрорайону Лазурний, який називається, який вже поєднаний між Огнівкою, так і
І ну, там, де старі склади.
так, і, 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 да, і виконками. Багато спірних питань, не погодились, більшість голів фракцій не погодились переносити сесію. Було запропоновано поділити на пленарні засідання, не погодились, тому будемо сьогодні працювати до останнього, щоб зрозуміти, що відбувається, і прийняти рішення остаточне, як будемо завтра голосувати по спірних питаннях саме.